Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків. Дуже радію, що я в своєму садочку, бо забуваюсь, погані думки відходять на другий план, бо весна, друге квітня. Ви тільки подивіться, у мене дуже щедро розсаджені гіацинти по садочку. І ось такі гарні запашні квіточки маю. Така радість. Куфія погон обклала все ж таки світлими камінчиками, і були у мене такі уліточки пусті білого кольору, теж положила, дуже гарно. Висадила ось цей плющик колхідський, він в мене з осені вже зі мною, сама я його живцювала, але на зиму я побоялась його висаджувати і перетримала на підвіконні у себе. А зараз вже він пішов, житель, в садочок. Я йому обіцяла гарну компанію, то <laughs> вона в нього тепер є. Скімію висадила. Дуже сьогодні потужний вітер у нас, але дуже-дуже тепло. Два-три дні було більше двадцяти градусів, а потім знов температура трошечки упаде. Гейхери в цьому місці ось такі гарні. Жовта, червона. З цієї сторони ще одну скімію підсадила. Оце в мене теж живцювала сама. Дуже-дуже вітер потужний, засушує мені землю, рослинки, то я трошечки так поливаю. Бачите, скільки в мене гіацинтів всюди, всюди, вони такі м- потішні, синенькі, гарні. Посадила все ж таки у відкритий ґрунт аукубу, живцьовану мною. Писала мені, що вона в нас не зимує. Я думаю, що то правда, вона, ну, важко в нас зимує, думаю, вимерзає. Але у кожного різний садочок, свій мікроклімат. У мене тут підпірні стіночки, тож вона буде захищена від вітру, біля зливної ями, тож теж буде температура трошки вища, ніж в інших містах. Тому я ризикнула, висадила, перекрестила і з Богом. Потім вам звітую, як вона, ну, на зиму я її буду залишати у відкритому ґрунті. Потім вам скажу, як це було в мене. Ось так неперевершено розгортає гаряночка свої квіточки. Бачите, які тендітні, тендітні. Лапулечки, лапусечки. Тут поруч плющик підсадила, щоб він мені тут підпірну стіночку заплітав і стримував ґрунтик. І ще новий житель мого саду – горечавка.
Ось такий ґрунтопокрівничок, зелений, листя має, а квіточки синенькі. Сюди ж ще поруч я пересадила буквіца. Ну, досить рідко зустрічаю її у садочках інших людей, не знаю чому. В мене я, вона є, зростала в іншому місці, пересадила. Починає виходити із землі брунерочка. У мене така світла окантовочку має листочок, варігатна. Ну, гіацинти, ох ти ж моя лапочка. Який він тільки ароматний, як я люблю цей запах навесні. І арлекін, бересклету, такий крапчатий, крапчатий листочок має. Вірбейник Олександра. Ось навесні має отакі трояндочки із землі. Сьогодні пересаджувала його. Ось так в новому місці буде тепер зростати, тішити мене. Маю падуб варігатний. Він для нашого регіону трошки ризикована рослинка, підмерзає, але в мене низенький, завдяки чому якось йому вдається виживати, і навіть в цьому році зберіг свою зелену листву без, майже без пошкоджень. Тому я дуже-дуже радію, бо він красень. Красується морозник. Бачите, що коїться. Гарнючий. Такі потужні має стебла і квіточки майже чорні. Прикрашають навесні ось таким, я б сказала, екзотичним досить виглядом, так? Хакветіс апіпактис. Отакий щедрий кущик мені створив. Такі зелені квіточки. Якби, ну, здається, що це листячко квітне. Дуже чудовий, незвичайний кущик. Обожнюю його. Сьогодні обстригла я свою тую нана аурея. Ось так ніжечки її відкрила. І так зверху гарненько пристригла, бо ви знаєте, а, поки рослинка маленька, вона така охайна і гарно виглядає. Тільки як стає вже старшою, ну, треба, треба трошечки уваги приділити рослинки, щоб вона була ось такого, ну, доглянутого вигляду. Мій амфалодис, пупочник, вже позакладав свої білі, потішні такі квіточки.
Ось так гарно розрісся. Маю вже такий досить щільний килимочок. Взяла трошечки в інше місце цикнула. Взагалі-то сьогодні багато чого розсаджую, пересаджую, стрижу, навіть ялинки маленькі. Ось оцей екземпляр ялиночки Little Gem сьогодні пішов на таку стрижечку. Трошечки невеличку, але все ж таки вигляд має вже трошки інший. Те саме і з туєю Містер Боулінг Бол. Вона та тримає свою форму взагалі сама, але я, ну, допомагаю, щоб це виглядало ще гарніше. Рододендрон мій варігатний перезимував отлично на п'ятірочку. Молодчинка, бачите, гарні листочки, квіткові почки, все добре. Багато рослинок вже прокидаються. Вже такий період дуже-дуже цікавий. Ходжу по саду і любуюсь. Чоловік каже, ти як пропелер, <gasps> невгамонна, не сідаєш. Але ж, знаєте, ну дуже цікаво, дуже все, все таке має свіжий колір, нове життя, воно мене заряджає, воно мене вдохновляє. Хочеться все в пам'яті, щоб залишилося таке гарне. Ось так класно виглядає жимолость Арлікін. Ось таке святкове листячко вона. І вже така потужна, велика рослинка у мене на опору плететься. Спробую ближче вам листочки показати, щоб полюбувались зі мною разом. Бачите, триколор такий гарнезний. Кунінгамі ланцета подібна. Здається мені, що вона також перезимувала успішно. Поруч створив килимочок арабіс. Дуже свіжий, соковитий, гарний. Морозник, чимерник в мене махровий. Квітне дуже гарно, багато квіточок. Радіє, і він, і я йому радію. Створює настрій весняний, чудовий. Дуже класно розгортає свої почечки піон деревоподібний. Ну, кайфовий. Коли ще таке можна побачити? Тільки навесні. Дуже вони гарні.
Нагадую, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, дуже буду вам рада. І дякую. Дуже вітер сьогодні заважає зйомочку робити, не буду мучити ні себе, ні вас. Вийду в ефір скоро, як погода налагодиться. Всього вам найкращого, мої любі українці. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення, до скорого побачення.